Привіт, друзі! Знову на риболовлі. Вискочив посидіти, половити карасика. Приїхав в нове на себе місце, так як на минуле, на яке я під'їхав, то там зараз водичка впала і некомфортно ловити. Там геть глибина сантиметрів 20. Ну, якось так. Зараз під'їхав тут недалеко і знайшов, ось дивіться, яке місце в очереті. Очерет у нас такий трьохметровий. Закинув вже я одну вудочку, навіть щось там трішки чіпало нашу приманочку. Тож зараз закидаємо ще одну вудку і починаємо ловити. Так, зараз розкриємо ще одну вудку. Будемо ловити на дві. Так, друзі, тільки закинувся. І ось у нас вже є перша рибешка. Ось така плотвичка взяла на опарика. Так, вкидаємо їй ось цю перву рибку в садок і у водичку, хай плаває. Ну, друзі, таке місце атмосферненьке. Там поплавочки стоять, ось один, ось там інший. І йдуть клюванечка. Але більш за все, що тут зараз стоїть плотвичка невеличка. Настав час закормлювати рибку. Зараз будемо засипати трішки цієї сіренької, щоб темна була. Не така вона й темна, але все одно. Трішки такої використаємо і карась коноплею щось також додамо. Ось якось отак. І будемо закормлюватися. Так.
Ми зараз перемішаємо її, щоб вона була одного кольору. О, хтось повів. Поки я тут на прикормку відволікаюся, там хтось клюне. Ні, все ж таки хтось прокльовує. Якась плотвичка або верховодка знайшла нашу наживку. Так, ось таку прикормку замочили, щоб вона була така однорідна. Зараз трішки настоїться і будемо закормлювати. Так, ну все, будемо закидуватись. Поробив я ось такі шарики. Зараз закинемо в одну сторону по кілька штук і в іншу. Хай все ж таки рибка приходить до нас. Ну і там ще, ось там трішки, трішки залишилось на підкормку. Так що будемо чекати свого карасика. Друзі, ну наконец-то клюнув. Але карасик перший. Перший карасик і гарненький, дивіться, який підпливає. Ну, непоганий взяв. Непоганий взяв на опарика. Так. Оп. Ну, якийсь так. Оп. Тихо, тихо, друже. Хоче втікти. Ну, якось так, ось такий ладошечний, дивіться, який чорний він в мулу. Але перший. Так, вкидаємо. Вкидаємо, хай пливе. Єсть, друзі. Розловилися. Так, друзі, ледве дочекався я того клювання карасика первого. І зараз чекаємо. Трішки клюваннячки йдуть, але рибки поки немає. Так, вже пройшло більше ніж півгодини від останньої рибки. Отой карасик, який був, <clears throat> скажімо так, перший і останній поки. Але буду надіятися, що це не так. Більше поки клювань ніяких у мене не було, так що із засіканням трішки йдуть, але не зовсім. Зараз спробуємо ще. Ну, клювання. Клювання, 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 друзі. Друзі, клює, клює, клює. І що, і що, і що, і що, і що, і відпустив. Хтось там клював. Так, і зачепився. Ну що, було ще одне клювання, але не просік. Навіть що воно було, не зрозуміло, чи карась, чи ні. Можливо, була якась невеличка рибка.
Переставив, закинув в очеретик. Одна трішки далі стоїть, ця стоїть в очереті. Опа, друзі, друзі, пішов, пішов, пішов. Опа. Ох, хтось гарний. Хтось гарний. Друзі, тільки подивіться, яку заморив. Ну, поки ще не дістав, але заморив. Довго ця вудка в мене стояла. Тут такий карасик грамів на 400 влетів. Та ну. Давай, давай, друже, підходь, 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 підходь. Оп. Оп. Так, тихенько, ну. Ходи сюди, друже. Ось дивіться, який, друзі. Оце дружбанчик узяв. Нічого собі такий. Такий. Та ну, нічого собі. Ну, я думаю, грамів 350 до 400 в ньому точно є. Ну такий. Дивіться, гляньте, та ну. Дебела риба. Дочекався друге клювання карасика і ось такий лев сів. Це я ледве його тримаю руками. Так, малий, ходи сюди. Зараз будемо тебе в садок вкидати. Ти головне у мене зараз не пульни в водичку. Опа. Ой, головою вниз туди. Єсть. Єсть, запаркований. Гарний, дивіться, який. Гарний риба. Так, зараз беремо паріка свіженького на цю вудку, яка нам найбільшого принесла поки ще за сьогодні. І наживляємо. Гарна рибка попалася прямо. Скажу вам чесно, друзі, що я не очікував, що клюне такий. Ну, гарний, ну я ж говорю, ну грамів 400 в ньому, я думаю, точно є. Гарна рибка. Тому не оттягуємо, можливо, він там і не сам був. Не оттягуємо і ось так почепили. Ось таких три опаріка. І зараз будемо закидати. Ось так вони грають. Тому якось так закидаємо. Тоді досить довго часу я прочекав другого карасика, але він того стояв, я скажу так. Ну, ви самі бачили, гарна рибка взяла. Тому чекаємо на вечірній кльов. Можливо, все ж таки вихід буде. І вдасться ще хоча б кілька штучок нам впіймати. Друзі, дивіться так. Пішов, пішов, пішов. Оп. Ось іще один, якщо зараз витягну. Ого. Ого.
Та ну нафіг. І ще один. І ще один гарний. Піде. Піде, піде, піде. Оце піде. Дружбалік іще один взяв. Так, друзі, поки грався, іще один ось дивіться взяв. І теж, ну, трішки менший, ніж той, але, здається, вдалося мені засняти і покльовочку його, і саме виважування рибки. Ну, та також гарний, ну, що я можу сказати. Дивіться, який. Такий прям гарний красень. Красень взяв. Ну, я думаю, мабуть, він ікряний. Так, давай, дружалік. Сюди також. Оп. Оп, є. Є, друзі. Третій пішов. І як не крути, третій також гарний. Третій карасик уже в мене в заліку є. Уже сидить в садочку і трішки прокльовує рибка. Це вже мені подобається більше, аніж те, що було спочатку. Приїхав, сидів, сидів, клювання були, а рибки не було. А зараз трішки навпаки поки. Ось клювання було. Клювання, і, мабуть, сидить. Дивіться, ще один. Ух. Що творить? Що творить? І ще один. Клас. Друзі, ви тільки подивіться, що твориться. І ще один, але цей невеличкий такий, ладошечка, але також узяв. Блін, капець, тільки закинув 3 хвилини. Та які там 3 хвилини? 1,5 хвилини і знову рибка в нас уже на гачку сидить. Щось підзатихло, тому, думаю, треба закормитися ще. Прикормочка є, так що можна закидувати брати. Ось так прям посередині, думаю, буду кидати, та і все. Так, ну ще якраз один такий шарик. Та й, в принципі, я думаю, вистачить там. Якраз вийде 4. Так, ну і все.
Друзі. Клювання, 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 клювання. І що? О, та. І що? І ціла плотвина взяла. Ну, от ти нам треба. От скажи, ти нам треба. Я тут такого звіра жду, а тут клює ось така плотвичка. Нафіга ти треба? Давай. Пливи, ти нам не потрібна. Ти повинна клювати ранньою весною, десь там з льоду. О, ну тоді так, а зараз ні. Зараз ми чекаємо другу рибку. Угу. Ось такий дружбанчик узяв. Ух. Такий він гарний риб. Ось, друзяка, ще один взяв. Офігеть. Ще один зацепився. Ну, якось так. Ще одненького взяв. Пойдет, потрошку розкльовується. Не багато, не мало, але трішки є. Положив, положив, оп. Дивіться, дивіться, ще який взяв. Піде, якщо зараз не зачепиться там ніде, а зачепився. За очерет. Ну цей невеликий, я думаю, вийде. Так, сам вийшов. Давай, ходи сюди. Давай, дружолік. Оп. Оп, оп, оп. Давай, ходи, ходи сюди. Я дивлюся, почав викладати. Почав викладати. Ну і такий. Ну, це саме шершавенький, такий шершавенький. Ага. Його хтось хапанув. Так. Давай, друже. Давай, давай, зараз ми тебе звільняємо. І в садочок давай до нас. Так, піде потихеньку. Наш садочок заповняється. Як кажуть, з миру по нитки, та й щось та й надюргаємо на вечір.
Думаю, щось трошки там буде. Ну і вам матеріалу трішки відзняв, щоб показати. Тому, думаю, щось піде. Так. Ще одного червоненького начеплю. О, ось так. Так, і закидаємо. Ух, вітер подув. Невчасно, звичайно. Таке собі дує. Так, ну ладно. Хай стоїть якось так, а потім подивимося. Ну, друзі, уже рибалочка мені подобається. Оце завалив. Ні, ні, хорошого завалив. Ю. Дві вудочки спутали. Я тобі кажу, оце вальну. Ще й комарі кусаються. О, він не такий здоровий, ну хороший. Козел напутав мені, всі вудочки спутав. Ну нічого, вальнули ще одного. Так, друзі, вирішив завершувати вже. Уже, якщо чесно, аж піднадоїло. Трішки просидів, рибку впіймав, тож будемо збиратися додому. Зараз покажу свій уловчик, який мені вдалося зловити. І потихеньку будемо скручувати вудочки. Так, зараз йдемо. Беремо наш садок. Опа, ну тут сьогодні трішки щось є. Зараз ми піднімемося, думаю, наверх. Ну, дивіться, які. Пару гарних є там. Парочка гарних. Ну такі. Так, зараз тут виложимо їх, покажу вам. Ось так поближче. Раз. Два. Три. Чотири. Ну і два. Ось такі гарненькі. Ось цей самий більший. Ось цей самий крупніший сьогодні. Ну, така риба. І ось такий шипздик маленький. Якось так. Коротше, друзі, якось так. Ось такі вони гарні лаптики клюнули. Ну, ось цей прям такий зачетний. Тож, якось так. Цей самий гарний, скажімо так, бо кругленький такий гарний-гарний.
Якось так сьогодні. 6 штучок вдалося впіймати. Тож результатом я задоволений. Так що, друзі, якось так рибку ви бачили, все вам показав. Клювання, я думаю, сьогодні також побачили. Тож, до наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставити лайки.